Чого ти ходиш на могилу? На силу мати говорила? Чого ти плачеш ідучи? Чому не спиш ти уночі Моя голубко, се зокрила? Так, мамо, так, і знов ходила, а мати плакала ждучи. Не сон трава на могилі вночі розцвітає. То дівчина заручена калину саджає, і сльозами поливає, і Господа просить, щоб послав він дощі вночі і дрібнії роси, щоб калина прийнялася, розпустила віти, може, пташкою пролини, милий з того світу. Зоб'ю йому кубелечко і сама прилину. І будемо щебетати з милим на калині. Будем плакать, щебетати, тихо розмовляти, будем в купочці уранці на той світ літати. І калина прийнялася, вітер розпустила. І три літа на могилу дівчина ходила. На четверте. Не сон трава вночі розцвітає, то дівчина з калиною плаче, розмовляє. Широкая висока калино моя, не водою до схід сонця поливана, я. широкі ріки сльози тебе полили, їх славою лукавою люди рознесли, зневажають подруженьки, подругу свою. Зневажаю червоною калину мою. Повий мою головоньку, росою умий, і вітами широкими От сонця закрий, вранці найдуть мене люди, мене осміють. Широкі Широкії твої віти, діти обірвуть. Вранці рано на калині пташка щебетала, Під калиною. Дівчина спала, не вставала, утомилось молодеє, навіки спочило, вставало сонце за могили, раділи люди, встаючи, а мати й спати не лягала, дочку вечері дожидала і тяжко плакала, ждучи.